Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні я вам хочу показати, як я в'яжу обманну кетлівочку. Ось так вона гарно виглядає у виробах, ось в розтягнутому вигляді. Вироби виходять красивішими, естетичнішими. Мені дуже подобається. Можна її використовувати як в регланному в'язанні зверху вниз, можна і в виробах знизу вверх, відділяючи резиночку від основного полотна таким ущільненим трішечки полотном. Дуже красиво, мені дуже подобається, я дуже так люблю в'язати таким чином. Отже, запрошую вас зв'язати разом зі мною. Отже, я пров'язала потрібну мені висоту комірця, і тепер я буду формувати нашу обманну кетлівку. Отже, в цьому першому ряді нам потрібно збільшити петлі удвічі. Кромочну знімаємо, лицьову пров'язую лицевою і роблю накид. Далі знову лицева і накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид. Так продовжимо в'язати до самого кінця нашого рядка. Ось я пров'язую вже останні петлі свого ряду, лицева, накид, лицева, накид, і виворотну я пров'язую, кромочну пров'язую виворотною. Далі нам треба буде у цьому ряді пров'язувати тільки петлі накиду. Тобто кромочну ми знімаємо, петлю накиду ми пров'язуємо лицевою, далі ми петлю знімаємо, нитка йде перед в'язанням. Далі знову пров'язую лицевою, петлю знімаю, лицева, петлю знімаю, лицева, знімаю, лицева, знімаємо, лицева, знімаємо, лицева, Знімаємо. І так ми пров'язуємо до кінця ряду. Лицеві пров'язуємо, накиди пров'язуємо лицевими, а ці, що у нас були пров'язані, ми просто знімаємо. І знову у кінці свого ряду знімаю нитка перед в'язанням, далі схрещена лицьова, знімаємо, лицьова, знімаю, лицьова, знімаю, лицева, знімаю, лицева, знімаю і пров'язую кромочну виворітною петлею. В наступному ряді так само ми будемо знімати петлі і пров'язувати. Знімаємо. Цю, що ми знімали у попередньому ряді, ми пров'язуємо, а тепер цю, що в нас була лицева пров'язана, ми її знімаємо. Пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. Нитка так само перед в'язанням. Знімаємо, пров'язуємо, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую. Так, ми будемо чередувати ряди на потрібну нам висоту. Ви можете вибрати собі, яку вам висоту потрібно, а я буду в'язати рядочків два-три. Знімаємо, пров'язуємо. Знову я на останніх петлях ряду знімаємо, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, і кромочна у мене виворітня. Третій ряд у нас кромочно знімаємо. Ось у нас ця петля, що ми пров'язували її навхрест лицевою з накиду, ми її пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. Тепер ми пров'язуємо ці петлі, що ми в'язали з накиду. Знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо. І так далі продовжуємо.
Четвертий ряд ми пров'язуємо так, як і другий. Кромочну знімаємо, пров'язуємо цю петлю, що у нас була з накиду, знімаємо, пров'язуємо і так далі. Я думаю, що я пров'яжу ще так два ряди і буду свою обманну кетлівочку завершувати. Ви зможете пров'язати стільки рядів, скільки вам сподобається. Це може бути і шість, і вісім, на будь-яку кількість на ваш смак. Ось таке в нас виходить. Вирішила я таки залишити чотири ряди. Два ряди виходить у нас ось на вивороті, так виворотна сторона виглядає. І два ряди на лицевій стороні. Отак воно виглядає з лицевої сторони, так з виворотні. Тепер ми будемо закінчувати нашу кетлівочку. Залишилося два останніх ряди. Отже, кромочну і першу петлю цю. Слідкуйте, щоб вони петлі лежали рівно до узору, щоб не було ніяких перекручень. Ми пров'язуємо разом дві петлі. Ось так. Далі одна і друга пров'язуємо разом виворотньою. Ось, бачите, в мене трошки перекручені вийшли. Повертаємо їх, щоб вони були рівні, щоб виворотна лицева сторона була, у нас були рівні петельки. Знову дві разом, дві, дві разом. Все залежить, як ви в'яжете свої петельки, то можна буде і не повертати. Я ось так нав'язала, тому повертаю, щоб вони були в потрібному нахилі рівненькі. То мені приходиться їх повертати. Ось так пров'язуємо до кінця ряду. Пров'язуючи петлі по дві, я таким чином виходжу на е, ту кількість петель, яка у мене була ізначально, до того, як ми почали додавати накиди. Останні дві петлі я пров'язую виворотніми. Повертаю в'язання. І останній ряд нашої кетлівки, для того, щоб виділити саму кетлівку і основне полотно вашого в'язання, пров'язую виворотніми рядами. Ось ми й дов'язали уже нашу кетлівку. Ось так вона виглядає. Це лицьова сторона, це виворотна. Далі можна в'язати вже основне полотно. Сама кетлівка відрізняється тим, що ось тут таке щільніше полотно, от воно і виглядає так красиво і естетично. В'яжеться дуже просто, легко, а головне дуже красиво у виробах. Рівних вам всім петельок, пробуйте. Ось, підписуйтеся на мій канал, я буду дуже рада бачити ваші лайки, коментарі, якщо у вас з'явилися якісь питання. Гарного всім дня та рівних петельок!